IP – це величезний світ, це десятки, може більше варіацій, протоколів, функціоналів і так далі. Чи можна зекономити гроші на використання IP? Звичайно. І це вже робиться. Приклад, який наводив Сергій. До того, як ми почали використовувати цифрову передачу звуку по типу Dante чи аналогів, да, на кожен телеканал ми вимушені були пропонувати, і замовник вимушений був купляти звукову матрицю. Хтось пам'ятає, що на телеканалах були звукові матриці? Вже всі забули про це, але це вони коштували великих грошей. У нас була обв'язка, кожен звуковий пульт і матриця, вони обв'язувалися звуковими патч-панелями, які коштували купу грошей. І це були там десятки тисяч людиногодин паять ці патчі, паять ці DB25 на звуковій матриці і так далі. Прийшло IP, ми забули про це. Ми забули, ніхто, знаєте, як ті, хто працював з аналоговим звуком, там повернуться, це страшний сон просто. От. І IP зробило це все дешевше. У вас один Ethernet кабель дає вам десятки, а інколи сотні звукових доріжок замість от таких жмутів, кабелів там і все інше. Це величезне здешевлення. Знову ж таки, приклад, наприклад, раніше ефірка будувалась як? Тобто ви брали ефірні сервери, ефірна матриця, сигнали заводяться на loudness, на якісь там тобто є якась обробка, loudness там і так далі, і так далі. Зараз ну, нові запити, дайте нам playout з SRT, дайте нам playout з RTMP. Ми формуємо плейліст, графіку і віддаємо на мовника, на Megogo, там, на там, кудись іще. Нам все зробити так, щоб loudness був програмний, ми віддали стрім і забули про всі це обладнання, всі ці комутації, там і все інше, всі ті інші речі. Матриці, знову ж таки, ефірні і так далі. Тому використання IP, правильне використання IP дає економію часу, економію грошей. Знову ж таки, ми робимо ці семінари для того, щоб ви розуміли якісь моменти, якщо потрібно, там додатково зробили якусь там з нами чи з колегами нашими консультації і використали найкраще рішення для найкращого, ну, найкращого випадку.